Пані Людмила – мама загиблого героя Юрія Попенка. Сьогодні, в День пам'яті захисників та захисниць України, вона принесла соняшники на могилу свого сина. Адже саме ці квіти є сумним символом цього дня. Нагадаємо, що 29 серпня 2014 року українські воїни почали вихід з оточення під Іловайськом. Тоді російське керівництво віддало наказ розстрілювати колони. Все це відбулося біля соняшникових полів. Відтоді ці квіти і стали символом цієї трагедії. Мама загиблого героя Людмила розповідає, до лав Збройних сил України її син доєднався у 2014 році. Воював на Донецькому та Луганському напрямках. Загинув у Сєвєродонецьку 20 листопада 2020 року.
Він мені нічого не сказав.
Нічого не просто пішов.
Ні. Ні. Він працював в Луцьку на заводі, там звідти їх визвали. Він пройшов комісію, нічого не сказав. Мені подзвонив, коли вже був під Авдіївкою.
Максим Кривцов із позивним «Далі» був поетом та військовослужбовцем. Пан Олександр – його батько. Про останній день життя сина чоловік пригадує, не стримуючи сліз.
Останній свій вірш, то він написав за день до гибелі, от, про фіалки, що моя голова котиться від посадки до посадки. Оце точно. Він написав його на Куп'янському напрямку. Ну, це останній свій вірш.
Аби вшанувати пам'ять всіх захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України, батьки, родичі, небайдужі громадяни та представники влади поклали соняхи на могили загиблим за Україну.
Треба відзначати, пам'ятати наших героїв героїзм, пам'ятати, вшановувати їхню пам'ять, давати завжди підтримку нашим родинам, сім'ям і бути біля них завжди поруч, тому що це для нас важливі такі речі для української держави, тому наші захисники, які могли б розбудовувати нашу державу, вони пішли захищати.
У Рівному ж у низці кав'ярень в цей день залишають порожні столи на честь загиблих у війні. На столах листівки з написом «Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас», а поруч ставлять сонях – символ цього дня.
Так важливо. Ну, питання, чому, не знаю, для мене це досить дивне питання. Тут, ну, для мене воно, в принципі, не стоїть, що значить чому. Це пам'ять наших бійців, наших героїв, які, на жаль, зараз уже не з нами, але, ну, ми їх маємо пам'ятати і цінувати це.
Подібні акції проходять у різних містах України як знак шани та вдячності тим, хто віддав життя за батьківщину.
Тому що допоки ми про них пам'ятаємо, до тих пір вони будуть поруч жити біля нас. Так, фізично вони загинули, їх немає. Але ми розуміємо, що стільки, скільки ми пам'ятаємо наших хлопців і дівчат, стільки вони будуть поруч з нами. І наші прийдешні покоління будуть розуміти ту новітню історію, яка зараз писана кров'ю.
Уже без тями розкажи мені востаннє, доторкнись чолом, вустами і воскресне, і повстане. Тут була колись людина, тут була колись людина, тут була колись людина.
Дарина Черемшина, Юрій Сидор, телеканал ITV Media Group.